Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. У минулих відео ми вже називали дівчат, які з великою ймовірністю боротимуться за серце Тараса Цимбалюка в новому сезоні «Холостяка». Але скажіть, чи не здається вам дивним підхід до підбору учасниць? І справа не в тому, що серед них є кілька доволі відомих медійних особистостей. Наприклад, Дарія Зотова, Надін Головчук чи Софія Шамія. Про підбір медіаперсон стало відомо ще до початку зйомок. Проблема в іншому. Дуже багато моделей. Так, це вже давно звична практика для проєкту. Але якщо головним героєм обрали саме Тараса Цимбалюка, то чому б не розширити критерії відбору? Адже, оголосивши його участь, творці самі підняли планку очікувань після не надто вдалих сезонів. І ось, після гучного анонсу, коли глядачі чекали справжньої інтриги, ми знову бачимо знайому картину. Дівчата з модельною зовнішністю схожі одна на одну. Звісно, вони красиві. Але чому з року в рік одні й ті ж типажі? дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Але ж такі стандарти вже давно змінились. Сьогодні багато чоловіків цінують не гламурний образ після годин у стиліста, а живу, природну, повсякденну красоту, бо вона виглядає по-справжньому. Тим більше, у кожного свій смак. А раптом Тарасу більше імпонують не лише стрункі моделі, а й жінки з різними типами фігур. Якщо шоу «Холостяк» справді позиціонує себе як проєкт про пошук кохання, то логічно пам'ятати: у реальному житті партнери частіше бачать одне одного без макіяжу та без модних зачісок. Тому така зацикленість на модельних параметрах виглядає дивно. Якщо проєкт і надалі хоче залишатися найпопулярнішим шоу, то одного відомого актора в головній ролі замало. Потрібно урізноманітнити склад учасниць, щоб це були не лише моделі чи медійні персони, а й звичайні дівчата, які живуть звичайним життям. Адже глядачам цікаво бачити справжні історії, ті, у які можна повірити, ті, з якими можна ототожнювати себе. Складно уявити, щоб, наприклад, жінка, яка працює продавцем у магазині, могла ототожнити себе з моделлю світових брендів, яка постійно подорожує. І важливий момент. Мова не про знецінення дівчат із модельними формами. Зовсім ні. Вони теж багато працюють і заслуговують на повагу. Але головна ідея в іншому. Кожна жінка гарна від природи. І зовсім не обов'язково мати струнку талію, щоб подобатися чоловікові. А що думаєте ви? Чи згодні з таким кастингом? Діліться своїми думками в коментарях і підписуйтесь на наш канал.